Близько 12-ї години на цьому пішохідному переході йшла пенсіонерка. Та несподівано її збив мотоцикліст. Бабця впала на ліве крило ось цієї машини, яка в той час стояла у корку. Зараз на цьому місці краплі крові. Бабуся опинилась під колесами автомобіля.
Бабцю бачили, типу, кров була в роті і на голові, здається, я не пам'ятаю точно. Ну, вже старша пані, думаю, що десь вже за 60, напевно.
Бабця лежала на переході, трохи було крові коло неї.
Мотоцикл після зіткнення проїхав ще кілька метрів вперед, а потім зупинився.
А от трішки подрапане з однієї сторони і все. Там, ну, та і штани трішки водія подерті.
Ну, там штани невелика
Ось цей молодий хлопець і є власником мотоциклу. Спілкуватись із журналістами не захотів, як і водій позашляховика.
Ви розумієте?
Машина громадянина Польщі якраз в той момент стояла у заторі. А ось і слід від зіткнення з бабцею. Хто буде компенсовувати шкоду, мали б відповісти даївці. Та від коментарів відмовились.
Вибачте, там є слідчий, йдіть до нього, він вам дасть цю інформацію.
Слідчий ж не на камеру розповів, порушать кримінальне провадження. Водії ж, які бачили, що трапилось, звинувачують в аварії не лише мотоцикліста. Мовляв, в усьому винні припарковані автомобілі.
Не видно, як звідти навіть пішохід буде виходити, якщо машини паркуються з двох сторін. Він прямо виходить, ти їдеш, навіть неможливо подивитися. Ну, неможливо.
Сама ж пенсіонерка зараз перебуває у травмпункті лікарні швидкої допомоги.
Була оглянута тут різними спеціалістами із травмою верхньої кінцівки правої і нижньої кінцівки лівої. Вона була госпіталізована в друге травматологічне відділення. Стан задовільний.
Зараз стан потерпілої стабільний. Христина Шевченко, Ірина Панчишин, Віталій Чвак. Головні новини Львова.